Ще він тебе зараз помучить. О, да. Ще він зараз буде втікати.
<laughs> Не говори під руку людям.
Та ти що, дивись, який здоровий. Єба, я зараз буду фоткатись з ним. Опускай цей. Та лови, во, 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 не піднімеш, дивись, поламається. Та ти що, їбать, їбать.
10, да?
Але його треба випускати, ти в курсі?
Але крутяк.
Офигеть. Вот это вот
Ой, давай ми спочатку пофоткаємося, а тоді цей. А тоді випускай.
Де Міша, хай фоткає.
А де Міша? О, Міша зараз проклеє вообще. Зараз буде.